Доброго ранку, дорога церква. Можете сідати. Сьогодні хочу поділитися або навіть нагадати вам про таке місце з Писання, яке записано у книгі Псалмів. І це всім нам давно знайомий, який ми добре знаємо, може хтось навіть вчив його на пам'ять. Ми в недільній, на недільній школі вчили. Так от, відкриємо з вами книгу Псалмів, перший розділ. Перший псалом. І згадаємо, що ж там Давид пише. Блажен той чоловік, який не слідує зловмисників порадам. І так, перше, що ми тут бачимо, ми будемо говорити про щасливу людину. Хто така щаслива людина? Які є критерії, по яким ми можемо сказати, що ця людина буде щасливою? Які дії робить людина, яка хоче бути щасливою? Перше. Не шукає поради у нечестивих. Не шукає поради у нечестивих. Людина, яка хоче бути щасливою, щоб її життя змінювалось, вона буде йти до того, чиє життя вже щасливе і змінене. Правильно? Якщо я буду йти до тих людей, які не мають того результату, якого я хочу в своєму житті, це приведе мене тільки до нещастя. Це приведе до того, що мають вони. Тому якщо я не хочу мати результат, який має людина, до якої я йду, то краще піти до тої людини, результат якої мене задовольнить. Тому, по-перше, у мене є Бог і Його Слово. У нас є Біблія. І саме тут я можу побачити поради, які зроблять мене щасливою людиною. Також у мене є пастор, до якого я можу прийти. Як би нам це іноді було незручно, може. Може, у нас пастир злий, комусь здається, може, комусь здається, що пастир, ну, ну він просто пастир, що він там знає? У нього не така ситуація, як у мене. Але насправді Бог поставив цю людину і можемо прийти до свого пастора, до свого наставника, навіть до братів і сестер в церкві, якщо ми хочемо бути щасливі. Амінь? Амінь. Читаємо далі. Щасливий той, хто не звернув на шлях гріха. Друге. Не йде шляхом гріху. Якщо я хочу бути щасливим, я не можу робити речі, які руйнують моє життя. Бо це зробить мене нещасним. Це зрозуміло? Амінь. Далі читаємо. Блажений, хто не оселився в домі богохульців, які глузують з Бога.
Дуже важливий момент. Коли я хочу бути щасливим, коли я хочу, щоб моє життя було таким або таким, я обираю собі оточення. І це дуже важливо. Яке в мене буде оточення, таке в мене буде і життя. Можете повторити. Яке в мене оточення, таке в мене і життя. Чому? Тому що оточення дуже впливає. Можемо казати, ні, у мене там, я сам рішу. Я знаю, як я можу зробити, я знаю, що я не можу під, ну, я такий сильний, я не впаду під вплив когось. Але насправді оточення дуже впливає. Тому наступне, що можемо сказати, третє. Людина може бути щасливою, якщо вона не почувається як вдома серед грішників. Амінь. Мої друзі повинні бути такими, якими я хочу бачити своє майбутнє. Якщо я хочу бути щасливим, я оберу оточення, яке буде робити все для того, щоб я зростав в першу чергу з Богом. Амінь. Наступне читаємо. Натомість утішається вченням Господнім. Або в іншому перекладі написано, але він насолоджується Господнім законом. Четверте. Щаслива людина, яка хоче бути щасливою, вона полюбляє Божі заповіді. Амінь. Якщо я хочу змінювати своє життя, я буду углублятися в те, або погружатися, да, ми кажемо, я буду погружатися в те, що буде змінювати моє життя і дійсно робити мене щасливим. Амінь. Далі написано, над ним міркує вдень. Людина, яка хоче бути щасливою, яка полюбляє Божий закон, вона не може періодично раз на рік або раз на тиждень прийти в церкву, почути Слово Боже і сказати «всьо». Я, в принципі, галочку поставив, я виконав. Ні. Людина, яка хоче бути щасливою і полюбляє Божий закон, вона розмірковує над ним ежедневно. Протягом усього дня. Але тут далі написано не тільки вдень, а й в ніч. Можете сказати, я вночі сплю. <laughs> Я сплю вночі, так? Але це каже про те, що людина, яка хоче бути щасливою, вона розмірковує вдень, але і вночі. Вона не робить перерву на праведне життя. Я не можу один, одну частину дня жити праведним життям, вийти із церкви і, ну, все, коротше. Я веду двойную жизнь. Але ні. Людина, яка хоче бути щасливою, вона не робить перерву на праведне життя. Амінь.
Читаємо далі. Що ж буде з такою людиною, яка хоче бути щасливою і виконує всі ці пункти, які ми прочитали? Написано, він буде життєдайним, мов теє дерево, що зростає над потоком, що вчасно плодоносить і ніколи не скидає листя. Той чоловік у всьому, чим займається, успішним буде. Як думаєте, оця, оцей опис людини, це можемо сказати, що ця людина буде дійсно щасливою? Людина, яка має успіх, людина, яка має благословіння у всьому своєму житті, вона дійсно має щастя. Амінь? Але людина має щастя тільки коли наповнюється порадами звідси, Словом Божим. Амінь? А що буде з людиною, яка не робить таке? Ну, напевно, не хоче бути щасливою. А грішні люди не такі, вони, мов та полова, що їх здуває вітер. Тому й не виправдатись їм, або в іншому законі написано, вони не встоять. Коли прийдуть труднощі, вони не встоять. Не буде місця їм між праведних людей. Чому? Бо праведних Господь веде, а грішники загинуть. Зараз хочу показати вам один приклад. Ангеліна, може допомогти, будь ласка? У мене є дві, начебто однакові баночки. Тільки з однієї буде проблема. Якщо на неї наступити, все. Чому? Візьмемо іншу. Вона стоїть. Різниця не тільки в тому, що вона повна. Ця баночка, ми можемо сказати, а якщо оцю відкрити, і вон, з неї все витече, вона знову таки стане отакою. В чому проблема? Коли я відкриваю своє серце для гріха, я спустошений. І це руйнує моє життя. Якщо я не буду брати поради звідси, якщо я піду до людей, які вже спустошені, все, що вони можуть зробити, це спустошити моє життя. І вони зроблять з мене ось це. Коли прийдуть труднощі в моє життя, я не встою, бо я не вбрав поради звідси. Я не розмірковував, не розмірковував над Словом Божим. І якщо я роблю перерву у праведному житті, якщо я відкриваю банку, якщо я відкриваю своє серце для гріха, Не сумнівайтесь, воно неодмінно стане спустошеним, і це зруйнує тебе. Тому ми повинні роз... пам'ятати, що це не просто псалом, це не просто віршик, який ми вчили на недільній школі. Це те, що показує нам, як жити щасливим, наповненим життям і встояти, коли прийдуть труднощі. Амінь. Тому давайте разом встанемо, помолимось. Бо Господь дійсно хоче нас наповнити для того, щоб наше життя воно було міцним, і ми встояли, коли прийде час труднощів. І в кінці ми прийшли до Бога, і Він сказав: «Війди, дитино, в мою радість, бо я знаю тебе по імені». Амінь. Дорогий Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Твоє Слово, воно, воно є джерелом мудрості, Господь. Твоє Слово дає нам поради, Господь, і можемо звертатися до Тебе. Боже, дай нам бачити різницю між нашим оточенням, яке нас руйнує, і тим оточенням, яке дає нам благословіння, Господь. Боже, дай нам бути дійсно благословенням для інших людей, щоб ми стали тим оточенням благословення, в якому люди будуть зростати, Господь. Боже, дай нам наповнюватись Твоїм Словом, Господь. Дай нам любов до Твого Слова для того, щоб ми не робили перерву, Господь, для того, щоб ми розмірковували постійно, Господь, над Твоїм Словом, для того, щоб, як ми сьогодні співали, Господь, дійсно, ми стали домом молитви Твоїм, Господь, для того, щоб в нашому серці завжди, Господь, лунала молитва до Тебе, для того, щоб ми зверталися до Тебе, Господь. А Тобі нехай буде слава, честь і хвала в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Можете воздати славу нашому Господу.